Ми зараз знаходимося на озері імені Дурова, і сьогодні ми проводимо велике прибирання.
Саме в ці дні йде міжнародне прибирання по всій планеті Земля.
Це така акція, захід з Червоним Хрестом України в Сумській області, да, і з, разом з студентами саме медичного інституту. Тут знаходяться перший, другий, третій курси. Вони добровільно зголосилися на цю акцію допомогти і зробити це місто краще.
У мене сьогодні день народження, я вирішила таким благодійним чином його відсвяткувати, щоб допомогти зробити свято не тільки собі, а й людям, які тут будуть гуляти в цьому більш очищеному парку.
Я думаю, що Червоний Хрест і місцева організація Червоного Хреста Сумського буде працювати в цьому напрямку постійно.